Всіх вітаю на YouTube-каналі Фокус. Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні, зокрема. Збройні сили Російської Федерації, як вважає голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко, не виконали своє завдання, а перекидання військ з одного напрямку на інший свідчить про, цитую, створення ілюзії безперервного наступу чи невичерпних резервів. Росія вже задіяла всі стратегічні резерви під час наступу на Харківщині і зараз намагається завадити силам оборони оцінити їхні можливості, потенціал та завдання. Про це в етері телемарафону заявив голова Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ Іван Тимочко. За його словами, РФ вже намагалася перекидати додаткові сили з Херсона та з Куп'янського напрямку на північ Харківської області, бо сподівалася, що наступ затягнеться і буде результативним. Але Збройні сили Російської Федерації сили оборони зупинили на тих лініях боєзіткнення, де бої відбулися ще в перші дні. Максимум глибини, де ворогу вдалося пройти, це 8 кілометрів, а 10 кілометрів – це можна говорити про глибину, але вже зони ведення бойових дій з урахуванням глибини оборони наших військ, акцентував Тимочко. Він додав, що Збройні сили Російської Федерації не виконали свого першочергового завдання і вже встигли задіяти свої стратегічні резерви. Ну і те, що вони перекидають свої війська з одного напрямку на інший, також свідчить про спробу створити ілюзію безперервного та невичерпного наступу. Зараз основним завданням Росії є створення ілюзії ірраціональності дій, щоб Україні було важко прогнозувати та оцінювати їхній потенціал. Навіть малими силами вони можуть пробувати наступати на Сумщині чи на інших напрямках. Для них втрата декількох тисяч людей на конкретно взятих напрямках абсолютно нічого не значить, зазначив Тимочко. На думку голови Ради резервістів сухопутних військ ЗСУ, окупанти проводять розвідку боєм і намагаються вирахувати потужності сил оборони, їхню спроможність реагувати, а також шляхи постачання ЗСУ. Також Збройні сили Російської Федерації мають завдання тримати в напрузі населення України. Він додав, що зараз бої ведуться на 1500 кілометрів спільних з Російською Федерацією кордонів. Звичайно, що на тому відтинку в 1000 кілометрів, де ми межуємо з Білорусі та Росією, безперервно відбуваються бої між диверсійними і розвідувальними групами, а також артилерійські дуелі. Просто масштабних лінійних боїв по всій лінії кордонів у нас немає, хоча загрози і потенціал може виникнути будь-де, резюмував Тимочко. Дякуємо нашим глядачам за те, що ви нас дивитеся, також за те, що своїми вподобайками, коментарями, дзвониками та підписками просуваєте YouTube канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.